Відділення дитячої хірургії Уманської міської лікарні розпочало свою роботу 6 вересня 1976 року. 40 років тому воно було розраховане на 30 ліжок. На сьогоднішній день потужність відділення – 15 ліжок. Дітей лікують п'ятеро лікарів, троє з них мають вищу кваліфікаційну категорію по дитячій хірургії, двоє – другу, також шість медсестер та п'ять молодших сестер по догляду за хворими. З 1977 року відділення очолює Олександр Гученко.
В нашому відділенні за рік лікується близько 900 хворих. Хірургічна активність при цьому 60%. Оперуємо ми дітей з різноманітною ургентною патологією. Такі самі найчастіше зустрічаються – це гострий апендицит, нагноювальні процеси у дітей м'яких тканин, а також і травма. Травма пов'язана з ушкодженням внутрішніх органів черевної порожнини, грудної клітки. По планових оперативних втручаннях це хворі, які виявляються при профілактичних оглядах у дитячих садках, школах. Лікуємо дітей з грижами, доброякісними пухлинами м'яких тканин. От. Ну, в своїй діяльності ми використовуємо наші суміжні параклінічні служби, такі як лабораторія, УЗД і таке інше. Фізіотерапевтична служба.
Тут щоденно надають допомогу дітям з хірургічною патологією з Умані та прилеглих районів – Монастирища, Христинівки, Маньківки, Жашкова, Тального. Окрім того, у відділенні турбуються не лише про здоров'я своїх пацієнтів, а й про їх комфортне перебування.
Географічне розташування Умані і наше відділення знаходиться на далекій відстані від обласного центру, де існує аналогічне відділення, більш потужне, вновь відкрившися дитячій лікарні обласній в місті Черкасах. Віддалені райони від Черкас, такі як Монастирище, Христинівка, Маньківка, дуже часто використовують потужності нашого відділення для лікування хворих дітей з хірургічною патологією. І, очевидно, важливість нашого відділення в місті Умані має суттєве значення. До речі, у відділенні зроблено добрий ремонт, в палатах металопластикові вікна, зимою тепло, провітрювання хороше, антимоскітні сітки стоять, ремонт в операційному блоку, заміна сантехобладнання у відділенні. Одним словом, Ремонт у відділенні зроблений для покращення побутових умов як для працівників, так і для хворих. В кожній палаті в нашому відділенні за благодійні внески ми придбали холодильники. Це дозволяє дітям не користуватися одним загальним холодильником, який стоїть в коридорі, наприклад, як в інших відділеннях.
Дитячі хірурги Умані роблять усе можливе і неможливе, щоб врятувати здоров'я і життя малечі, яку доля приводить до відділення. Проте краще і сучасніше обладнання могло б значно допомогти їм у цій роботі.
Ну, із хірургічного обладнання, скажімо, як чисто для хірургії нам необхідно було б хірургічний набор інструментів. Туди входять пінцети, зажими, кровозупинні і таке інше. Тому що ми працюємо на цих інструментах вже дуже-дуже довго. Вони виходять з ладу, тому що використовуємо і стерилізацію. Стерилізація – це таке агресивне середовище. Дихальна апаратура для проведення наркозу.
Відділення дитячої хірургії комунального підприємства «Уманська міська лікарня» працює цілодобово і вдень, і у нічну зміну. Тут чергують дитячі хірурги.